Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в еволюцію бомб. Так. Половина. Так, кучу монет нам дали. І це завдяки X2 кліку, який у нас був. Він діє на оце золото. Навіть. Так. Давай-ка збудуємо оце все. Очистимо. Ось так. Ось так, ось так і ось так. Все. Дійшли ми до цього. Що це? Торпеди. До торпеди ми дійшли. І ось яка у нас є бомбочка. А зараз ми її розміняємо. І заполучимо нову. Тому що нам це треба. Бо це дуже цікаво. Ой. Во! Це получається 40 АА. Це 33 трильйони, це 16. Слизе бомба. Слизнева бомба. Бомба слизи. Слизу. Так. Ми получаємо 800 квадрильйонів монет. Получаємо ще одну таку ось бомбу. Та спорова бомба. Гриб, який виділяє спори. Ну, як всі гриби. Так, давай ми подивимося, що ми можемо купити. Не будемо доки тратити монетки, а будемо відкривати ось цю колесо фортуни. Нам з самого початку повезло. 90 квадрильйонів і ще раз. Уже один квадрильйон монетку. Багато, але це ще мало. Бо там буває. Окей, це що? Що це може значити? Можливо, ми дізнаємося, це уж точно. А ось коли? Буде цікаво. Так, доки ми заполучаємо тільки монети, ні одної бомби. Да, жалко. Хоча б ось та бомбочка, да. Маленька ракета, а не ось ця. Ну, ця теж щось йде. Ні.
Нам не повезло сьогодні. Нічого. Це ж не 100%, що нам випаде. Вон, випала зараз. Ну нічого, що тоді не випала. Все, це останній раз. І ще 95 квадрильйонів. Так, давай від цієї бомби Пінокіо заберемо оце. Х2 на 2 години. 16 трильйонів. Ну, звісно ж, багато. Давай тепер. Нам треба 15. Надіюсь, нам хватить. А то вже не хватило. А вже хватило. Оп, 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 оп. Нічого собі. Скільки їх тут. Одна слиза бомба. Бомба слизу. Нічого, зараз ми заполучимо ще одну. Вісьминіга бомба. Бомба вісьминіг. Це вже цікава бомбочка, цікава. Все. Це все, що ми заполучили, так мало. Нічого. 500 трильйонів за те дає. Ну, можна ось так прокачати до 5 годин. Все, 5 годин він. Ця копилка буде збирати і. І ще раз заполучаємо ж знов бомбочка. Така не дуже крута, але крута. О. Так. Кислотна бомба. Нам треба дійти до слідуючої епохи. Я хочу в цій серії вже дійти. Цікаво, як ми дійдемо. Ще 5 бомб, і ми вже половину книги закінчимо. Тобто ми вже ось тут закінчимо пів книги. Що ж далі нам вибрати? Езотерика чи мощь стихії? Давай перевіримо. Можливо, нам попадеться ще щось цікаве.
Нам хоча б бомбу чи монети. Нічого, у нас є ще багато попиток. Дві. Нічого. Нічого. Ще одна кислотна. Ні. І останнє. І, скоріш всього, знову ні. О, хоча да. Випало. Хоча б щось випало. Не хватає ще двох таких. Так, за рекламу я купив дві бомби, і ми заполучимо сьогодні ще одну. Мощь стихії чи езотерика? Давай ми перейдемо до езотерики. Це дуже цікаво. Вуду бомба. Вуду. Я знаю куклу Вуду. Бомба привід та демон. Цікаво тепер, що буде далі. Один квадриліон дає нам ця бомбочка. Ось так ось купляємо. Цікаво, як буде виглядати сама остання бомба, яку ми тут заполучимо. Безжалосна ентропія. Ентропія це... Так. Ентропія — це висасування енергії. Якось так я можу це перекласти. Та висасування енергії — це дуже цікава штука. Значить, там будуть якісь цікаві бомби. Можливо, навіть щось покруче Вуду. Хоча вуду бомба і так, як самурай. Але цікавіше щось є, це уж точно. Добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми заполучили на Калісто ще нових бомб. Да. І це були слиза бомба, спорова бомба, вісьмі бомба та вуду бомба. Все. Всім пока-пока, друзі. Сьогодні ми якраз ось так і пройшли. Заполучили 4 бомби. Всім пока-пока.